На території спортивно-культурного центру «Плоскирів» черги. Сьогодні тут продовжують видавати скло та плівку людям, чиї оселі у суботу постраждали від вибухової хвилі внаслідок ворожих обстрілів сусідньої громади.
За склом прийшла, то вже очередь підходить, то я вже сижу. Два, два вікна з вулиці і одно з квартири. І ще двері ці, що до кухні ще кусочок ще дверей.
Мені потрібно е, зафіксувати сам факт пошкодження. У мене майстерні там, моя художня майстерня, там розшило мене вікна повибивало, розшило мені там приміщення.
Матеріальні збитки від суботніх ворожих ударів, говорить хмельницький міський голова, у сотні разів більші, ніж від попередніх. Найбільше постраждали мікрорайони Гречани та Південно-Західний, а також Олешинський та Шаровечківський старостинські округи.
Попередньо ми рахуємо десь три-три з половиною тисячі об'єктів на території нашої громади пошкоджено, а може і більше, тому що ще зараз триває інвентаризація пошкодженого майна, і ця кількість буде тільки збільшуватись.
У громаді пошкоджено сотні багатоквартирних та тисячі приватних будинків. Сьогодні комунальники ремонтують дахи осель.
Це дахи, які постраждали на вулиці Шухевича, і три дахи на вулиці Волочиській. В суботу відразу в той же день прильоту були відремонтовані вулиці на двохповерхівках на Шухевича і на Деповській.
Всю суботу, неділю, весь понеділок усі наші комунальні служби зняті з усіх інших об'єктів і е, наразі займаються ліквідацією наслідків по житловому фонду.
На території громади постраждали понад тридцять навчальних закладів. Найбільша – середня загальноосвітня школа номер двадцять.
сто сорок чотири квадратних метри стін пошкоджених, більше вісімдесяти вікон. Ну, завдяки батьківської громади і всього колективу шкільного, да, змогли от протягом цих двох діб трішки до ладу привести школу. Вже з сьогоднішнього дня вже знімаються мірки, щоб, можливо, де вже буде змога поставити вікно, якось його закрити навіть плівкою. Тобто, ну, процес триває.
Від сьогодні учні цієї школи навчаються в онлайн-форматі. На дистанційну форму навчання перевели також учнів шкіл в Олешинському та Шаровечківському старостинських округах. Збитків на мільйони гривень зазнав місцевий бізнес. У міській раді планують допомогти підприємцям.
Розглядаються варіанти звільнення від сплати земельного податку, від сплати оренди землі там на півроку, на рік.
Будівельними матеріалами та ремонтними бригадами допомагають місту тергромади, зокрема Славути, Старокостянтинова, Шепетівки, Сатанова, Меджибожа та Кам'янця-Подільського. Також на прохання про допомогу відгукнулись представники міжнародних організацій.
Ми за два дні віддали всі будматеріали, які були в нас в матеріальному резерві. Нам потрібні покрівельники і нам потрібні фахівці з нарізки і монтажу скла. Такої кількості покрівельників фізично немає і не може бути, плюс дуже багато наших комунальників мобілізовано. Ця допомога Фаховими робочими руками і матеріалами для нас дуже потрібно.
Аби зафіксувати пошкодження, потрібно звертатись до поліції та Де Ес Ен Ес. Від сьогодні у громаді розпочала роботу комісія з обстеження постраждалих об'єктів і видачі актів.
Сьогодні вже пішло п'ять робочих груп працювати, відбирати як наслідок тих заявок, які залишали люди. Тобто люди залишили адресу, залишили номер телефону, з ними зв'язуватимуться, до них виходитимуть, видаватимуть акти обстеження і роз'яснюватимуть подальші дії з можливої допомоги з відновлення.
У громаді загиблих внаслідок терористичної атаки немає. Близько тридцяти мешканців поранено, їхньому життю нічого не загрожує. Ірина Муляр, Валерій Телеховський, Володимир Паламар. Новини міста.